Всім привіт! І у світі останніх подій політичних я пропоную вам зараз відключити свій мозок від всього того негативу, який зараз лється зі всіх сторін: Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, там купа негативних відео, які я теж дивлюся, але, увага, я все одно вважаю, що все це відбувається на краще, буде користь з цього, що зараз відбувається. Тому я пропоную вам просто прийняти цю думку, що все на користь, відпустити її геть, вообще все відпустити, нічого ви зараз особисто не зміните через те, що будете нервуватися і віддавати свою енергію туди. Ми маємо заспокоїтися, прийняти ситуацію і мати намір цю ситуацію змінити на краще. Коли ми не просто оптимісти, ми віримо, що все буде хорошо. Ні, це такий дурачок людина, який просто відвертається від проблеми. Ні. Тут треба діяти трошки по-іншому. Тут треба діяти, що ви ціленаправленно намір маєте змінити реальність. Не загально в світі, ні, це неможливо. Є сценарій, по якому все рухається. А свій особистий. От коли кожна людина свій особистий сценарій в рамках загального сценарію буде робити так, щоб він був для нього комфортним, хто читав трансерфінг, тот зараз розуміє мене. Але інтуїтивно, мабуть, кожна людина все одно це відчуває, що так це працює. Чим більше людей буде свій сценарій особистий робити максимально для себе лагідним в будь-яких умовах, тим краще буде світ навколо. Тому <laughs> я закликаю всіх моїх підписників просто прийняти ситуацію, прийняти обставини і мати намір, що все це іде до кращого. Просто має пользу. Ми не знаємо ще яку, ми можемо тільки здогадуватися, але в голові має бути думка, що це все має користь. Я вже навіть прокльовую деяка користь, але не буду розказувати зараз про це. Це буде, мабуть, у іншому відео. А сьогодні я вам пропоную просто релакснути, відключити голову від всього цього, від всіх подій і побачити світ трошки інший. Світ, який тут, зараз відбувається. Красиві собачки, класна природа, класний настрій, якісь інші зовсім думки в голові, да, не про погане, а тільки про хороше. І коротко розкажу, що відбувається. Ви знаєте, що у нас є собака, ну у мами, але я вважаю, це наша собака, тому що я досить багато часу з ними проводжу. Я безпосередньо приймаю участь в вихованні собаки.
І дуже класні результати у нас є, тому я вважаю, що це наш бігль. От. І ми зранку гуляємо ще з іншим біглем, Ремі. І хазяйка Ремі, Наташа, скоро уїжджає на трошки більше, ніж на тиждень, днів на 10. Ремі буде цілий день проводити з нами вдома, а на ніч його буде забирати Наташина сестра, яка цілий день на роботі, вона не може бути з ним, тому цілий день з ним ми. <laughs> А на ніч він буде йти додому. І от у нас сьогодні була генеральна репетиція. Зранку нам завозять Ремі, ми йдемо з ним гуляти із Кеті. І як проходить подальший день, тому що потім ми приходимо додому, треба помити лапи обом собакам, треба нагодувати обох, щоб вони там не покусалися, да? Тому що ну, одне діло це на прогулянці, а друге діло вдома, де хазяйка Кеті. От як вона буде реагувати на ще одну собаку, яка постійно буде поряд. Тому ми вирішили зробити генеральну репетицію і дивіться, що з цього вийшло.
Сіли. Сіли гарно, сіли. Ні, сядь. Сядь. Сіли. Молодці. Все, ідемо.
Доброго всім ранку. Тільки що Ремі привели, і ми йдемо на вулицю разом.
Да.
Сідає вже вдягнути.
Так, Наташа тобі дала сумочку. Оце тобі на шию.
Ремі, ей!
Ремі, ні. Так, оце тобі сумочка
Да.
на плечі. Це йому на сніданок. А оце вона з собою.
Все з собою. Все, давай.
Отак бере і все таке.
Ні, ні, ні.
Все. Так, ей. Все.
Ну, в общем, Ремі абсолютно нормально реагує на те, що він з нами йде. Наташі немає. Наташа поїхала на роботу, нам його залишила сьогодні, типу, на цілий день, щоб ми спробували, як воно буде з ним гулятися тут без неї. Поки що все йде добре. Зверху тут водичка вже, він потрескується. Ох ти ж, господи, водопой.
Де води?
Ви подивіться на тих рибаків. На середині аж сидять.
Конько-біжець ти мій. Конько-біжець. От так от, чуть не навернулася, ну ладно. А ви теж бігали за нею, да?
Пальчик не болить? Ох, клас! Вітаю тебе. Кеті, фу. Ремі, що ти там шукаєш? Ми вже прийшли додому, вже помили всі лапи, я не знімала, тому що
Нюх у нього хороший.
Да.
Там, знаєш, що там жили лежать зверху.
А, воно, да. Вот.
Нюх.
Коротше, все класно. Помили лапи Кеті, потім Ремі помили лапи, потім, поки я Ремі мила лапи, Кеті поїла, потім Ремі поїв, да, свої вкусняшки доїв, да, да. Ох, і мазуха ти, мазун ти. Ля-ля, ой. <laughs> Ти бачиш? От любиш, да? Кеті така, ні, вона так не робить. В общем, тепер наша черга їсти, без тебе. Кеті вже у себе на диванчику лежить і все.
Да, ну любима.
А цей ще щось намагається знайти.
Вона зараз не в себе на диванчику, вона судячи з усього лежати на кроваті і дивиться в вікно.
На кроваті. От так. Собакевич проводить час, коли вона поїла. Так. А він її ще не знайшов, де вона. О, все знайде. Так, не зацікавився. Зацікавився. Зараз треба дивитися, щоб вони не почали біситись. Я, да, тут контролер ваш воспитатель. <laughs> Лягай. Лягай. Лягай і відпочивай. Все. І ти лягай, да. Ремі тільки що гавкав, щось побачив у вікно і почав гавкати. Прийшлось заспокоювати.
А Кеті ушла, да, сразу?
Кеті ушла, да. Воно там у вікно дивиться і туди. Вони високо живуть, і йому <laughs> не видно так близько людей. Будемо вчитися, що так не треба робити. Кеті просто спокійно спостерігає за всіма, бо їй звично. А йому незвично, що тут хтось підходить близько. Ей, ні! Ремі, ні! Хвост гляньте, як надиблений. О, зараз будемо тренуватися. Ось хтось іде. І там іде. Ні. Він має зрозуміти, що там нормально, що люди ходять і ненормально на них гавкать. Да? Ти вже зрозумів? Заспокоївся? Ну, ходять собі і ходять. Ну, тут постійно, тут арка просто, тут постійно вон хтось ходить. Туди-сюди. Кеті хоче спати, і тобі час. Угу. Все, я пішла. Іду. Ви Віка? А у нас сніданочок.
Кеті лежить отам на диванчику. А цей вже поняв, що не можна сюди заходити, і стоїть.
<laughs> Наблюдательный пункт.
Да. Всім смачного. О, пішов. Супер. Ідеально. Пішов до Кеті.
Угу. Угу.
Півдня майже була у мами, зараз вже 3:30. Ну, слідкували, як себе Ремі поводить, трошки коригували поведінку. Він звик, що вдома нікого немає вдень, тому що всі на роботі. А коли хтось вдома є, він постійно намагається бути поряд, якось взаємодіяти. І ми його трошки перенавчали, що коли хтось є, це не значить, що треба постійно лазити під ногами. Він хоче постійно, щоб щось його пригостили, чи погладили, чи щось це. Це класно перші 2 дня, а потім це заважає жити нормально. Тому ми йому показали, що може він спокійно знаходитись окремо, коли хтось є вдома. І вийшло нормально. Він, в принципі, зараз вже спав нормально, потім ми вже його позвали до себе, гладить почали, і Кеті прийшла, і він. От коли самі звем, погладили, все, і потім все, йди спать, все. І він собі відходить. Ввечері йдемо разом гуляти. Він без поводка класно гуляє, на поводку тягне. От, я вам показувала в попередньому відео про Ремі і Кеті. І це реально ну, дуже незручно. То сьогодні у нас вже були успіхи. Я придумала для нього спосіб, щоб він зрозумів, що не треба тягнути. Потім вам покажу. Ввечері ми гуляли, я не знімала, тому що було дуже темно і незручно знімати. Я вчила Ремі ходити, гуляти на повідочку поряд, тому що зазвичай Наташа з ним гуляє без повідка, дуже рідко на повідку, і він на повідку дуже тягне. Тобто він взагалі не враховує, що на тому краї повідку хтось є. Тобто і він дуже сильний. Він коли щось хоче понюхати під забором, який через 10 метрів, він просто настільки сильно і різко тягне, що це неможливо, ну, по-перше, передбачити, це дуже різко відбувається. По-друге, він реально смикає, і це неприємно. Це смикається за руку, ну, в общем, у кого є собака і така сильна, то і вона тягне, той знає. Тому, при тому, що ми ввечері не можемо його відпускати гуляти без повідка, бо це чужа собака, і мало ли, куди вона, може вона додому вирішить піти, а не з нами. Будемо гуляти на повідочку. І тому задача стояла така, що навчити Ремі не робити так, як він робить, не тягнути. Ну, Наташа каже, що він її так не тягне, ну, можливо, він шукає її, тому так поводиться. Коротше, нормально, все вийшло. Я знайшла підхід і техніку, так сказати, до Ремі, щоб він зрозумів, що я там на іншому кінці поводка і не треба так робити.
Що я роблю? Я подивилась кілька відео, як відучити собаку тягнути. Ті варіанти, які пройшли з Кеті, з Ремі не пройшов. Що спрацювало з Ремі? Тримаю його за повідок. Повідок досить довгий, там, ну, метрів 3 він, мабуть. Він починає різко кудись в сторону. Тільки він мене смик, я точно так же двома руками я держу, тому що висмикую. І він туди смик, і я всім тілом починаю відбігати назад. Тобто він мене туди, а я тин-тин-тин-тин-тин кілька кроків назад. І він, звісно, за мною. Раз, дивиться, все, потім він іде, іде, поки нормально, нормально. Тільки він смик різко, я різко смик на себе і назад відбігаю. Він прям за мною, отак от як я б за ним, так само він за мною. Тобто я роблю точно так же, як робить він, один в один. Різко його чуть-чуть назад, тільки відповідь на його різкий рух. І буквально через 3 рази от такої от взаємодії він просто перестав різко тягнути. Да, він раз, оп, тільки натягнувся поводок, он так акуратно раз, враховуючи, що я вже йду в його бік. І іде, іде в той бік. Це так прикольно, і такий коситься. Раз, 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 він там понюхав, попісяв під заборчиком, все, ми йдемо далі. Он так в другу сторону так перебігає через дорогу, в другий бік. Раз, тільки поводок натягується. Він так оп, приостанавливається трошки, оп, оп, і пішов. Ну, вже враховуючи, що я там вже ж должна успіть за ним, встигнути. От, ну, коротше, цей момент ми дуже швидко вирішили і, в принципі, нормально. І коли там люди десь, дорожка така, що, ну, багато людей нам треба пройти, щоб собаки отак от не бігали, не заважали, я просто брала його поряд, і він вже йшов поряд, не намагався туди кудись мене відтягнути, туди, куди йому треба. Тобто, ну і Кеті поряд, яка є прикладом, а вона хорошо ходить на повідочку, і він за нею дуже класно повторяв. Тобто він орієнтувався і на її поводі. А вона прям як, я вам кажу, начебто вона розуміла, що вона зараз має максимально правильно все йому показати. І вона така, ну, взірець просто, взірець поведінки була ця Кеті. Так що я цілком <laughs> задоволена нашою вечірньою прогулянкою. І сьогодні вже у нас була прогулянка зранку з Наташею, з Ремі. Ну, ми його і ввечері віддали, він дуже був радий її бачити, все. І потім вони пішли додому. Сьогодні зранку була прогулянка і пропоную вам теж подивитися ці прекрасні кадри. Я просто ходила, знімала кадри і зараз навіть без якогось пояснення і супроводу хочу, щоб ви це подивилися. І прошу вас, переключіть голову, відпустіть, прийміть і відпустіть ситуацію, і прийміть, що все, що відбувається, все буде нести користь для нас. От. Для всіх. Для всіх сторін буде користь. Угу. Все, дивимось наступні кадри класні.
Нет, нет, нет.
До мене. Ремі, до мене.
Кеті, Кеті до мене.
Це ззаді треба було.
Да, переход, конечно, в його це вообще.
Ну, вообще язык
Да, він собі
кормить.
точно так само вміє.
А так, ви знаєте, як і Лашенька казала, що тоді. А я от многих слышу, що десь 8-10 хвилин. Ремі.
Повернись назад, ось, оп, другому.
Ні, ти до Кеті. Дивися, що вона робить там? Що щось Кеті?
Реми такой изящный вокруг. Кеті такая, я такая. Что будем с лапами делать?
Попався. Говорили, балакали, сильний заплакав. Не позорь мать.
Нормально.
Ні, в інтернеті, да?
Приятно, да. Я их на ТикТоке увидела. Рекламу. Да, и там эти разные формы, и лисичками, и кругляшками, и такими, вообще мне очень понравились такие ромбиком. Просто что я так посмотрела, думаю, ну, более такой молодежный вариант.
Бачила. Я говорю, і що ти, говорю, така грустна? Він каже, ну він там ходить, так, я говорю, він такі класні, говорю, але він же ж ходить, так скучає, осуждає меня, що я віддала на цей
Ей, ні. Ні. Назад.
Ой, капец.
Ремі.
Кеті до мене.
Ну, вона не сказала, але я ж знаю. Так от это я, ну, мій мысль така, понимаешь?
Ничего да? Что за бред?
А ти до хазяйки йди.
Ремі, ти ж знаєш?
А замурзанный, глянь, качался.
Ну, что ты, я качался? Ой, господи, ну что за собака такая у меня, песочная собака.
Все самое, ну, такой важный момент з він чудово.
Я просто полотенце У меня есть. Я же тогда еще.
Не, не неси, не куча у меня этих самых. У меня там махровый халат порезанный огромными кусками.
Да. А у нього полотенце прямо Adidas. Воно просто темно-синє.
Ремі, ні. Ей, Ремі, назад.
Я його взяла.
Все есть, і це, які полотенца, нічого не неси.
То я тоді сьогодні принесу. А нести ліжко його?
Кеті, іди до мене.
От ліжечко, мабуть, треба таке, да, Віка?
Іди до мене. Да, ліжечко на.
Да, щоб я от вона.
Ліжечко з його пледиком.
Привіт.
Да.
Ремі, іди сюди, іди до мене.
Да, ліжечко з пледиком принеси, а все остальное это самое.
Що ти з'їв? Я навіть стирати його не буду, воно не. Іди.
Кетіна коряга.
Іди стань. Іди стань туди, іди. Іди вставай. Іди.
Кетіна коряга.
Іди до Кеті.
Да.
Вона ще кусає її.
Да, ні.
Ти мій хороший сидить. Гарний.
А ти до мене хороша девочка.
Да.
Молодцы. Собаки молодцы.
Може, ще, що вони як хазяїн. Ну, Кеті кокетка, така сама, як ти.
Кеті, Кеті, Кеті. Кетюня, вилазь.
Сядь, сядь, сядь.
Сядь.
А, обережно.
Сиди.
На пенечек сидь. Жопкою на пенечек.
Ой, молодець.
Кеті, сидеть.
Сиди, сиди, чекай.
Сидеть, сидеть. Сидеть.
Сиди, чекай.
Молодец. Молодец.
Молодці, такі гарні, розумні собаки.
Молодец. Я там, да? Ой, боже. А ты при чем?
До мене ні.
Вот там Наташа.
Не можна. Ні, не можна.
Зови до себе.
До мене, до мене йди, до мене. Молодець. Пішли. Ні, не надо.
О. <laughs>
Пошел с ним.
Нет, не можна.
А что? А куда?
На мостик.
А на куди? На переход пішов.
А?
Він, конечно, він хотів вернутися і з другої сторони підійти до закону корпусу.
Да.
Де він?
Ля-ля. Да.
Я його знаю. Ні, не можна. Ні, до мене.
Вот так.
Ото йди з Кеті побіжи. Так, гуляй, пішов, бігай, пішли.
Катя, давай. Догоняй, догоняй.
Бігом, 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 гуляй. Не йдіть гулять, ідіть.
Догоняй, догоняй. О, а.
Лапу. Давай. Вперед, вперед.
Боже, как хорошо в очках. Я сейчас сняла вообще, это просто вроде хочется сложиться.
Боже, надо свої знайти.
Оце ж я замовила на этом самому.
А, как твоя зубна?
Ні. Ось так кожного ранку наші прогулянки займають 1,5, 2, іноді 2,5 години, і це дуже класно.